Всім привіт! Радий вас бачити на своєму каналі. На зв'язку, як завжди, я студент. І сьогодні хотів би вам розказати, з чого почати в крипті, якщо ти новачок, від свого власного досвіду і так далі. Поїхали. І так, з чого почати в крипті, якщо ти новачок? В цьому відео я розповім, з чого тобі почати в крипті, які існують направлення в крипті, і розжую всі деталі від А до Я. Перше, щоб почати варитися в крипті, тобі в будь-якому випадку потрібна біржа. Які біржі існують? Самі популярні це Binance, Bybit, OKX, MEXC, BitGet, Gate. Друге, щоб почати користуватися будь-якою із цих бірж, тобі має бути 18 років. Але якщо тобі немає 18 років, ти можеш попросити про це в родичів або друзів, яким вже відповідно є 18 років, пройти тобі верифікацію. Якщо у вас все-таки не вийшло пройти верифікацію, ви можете купити готовий KYC на спеціально відведених площадках OTC. Про OTC зараз я вам розкажу на наступному слайді. Саме як я починав, я попросив просто у свого батька пройти мені верифікацію на біржу. Да, це було нелегко йому, знаєте, об'яснити там, що це все легально, що це все типу нормально, бо в них така от ще стара закалка, типу, що там свої документи комусь показувати, але ні, ну, це все нормально, все чисто, ніяких документів ніхто не буде бачити, окрім просто біржі, на якій ви пройдете верифікацію. Це сугубо для того, щоб просто підтвердити, що ви дійсно повнолітня людина. Так, давайте перейдемо до OTC. Як ви бачите, у нас є такий скріншот, це така от OTC-площадка. Що це таке? Це спеціально відведена площадка, де люди виставляють свої, наприклад, пропозиції, що вони можуть для вас зробити. Наприклад, коли людина пише WTS, це переводиться як want to sell, тобто хочу продати. Want to sell KYC, тобто ця людина продає верифікацію на такі площадки, як Fragment, біржі Binance, Bybit, OKX, BitGet, MEXC, Coinbase, KuCoin. Ціна від 10 до 15 доларів, плюс escrow і відгуки. Escrow – це типу як посередник між вами, щоб гарант, щоб, наприклад, ця людина не змогла вас обманути, або щоб ви, відповідно, не обманули її, не скинувши гроші. Я залишу всі ці силочки відповідно, на ці OTC площадки в себе в телеграм-каналі. Можете перейти, підписатися, подивитися і можете собі вже купити готову біржу. Як це робиться? Людина виставляє, наприклад, отаку от заявочку, так, ви зацікавились, вам, наприклад, потрібна верифікація Binance, ви цій людині пишете, да, там, типу, договарюєтесь, там, образно, там, за 10 доларів, да, мені там треба верифікація Binance. Потім ви договарюєтесь через гаранта, ось як ви бачите, справа в нас є гаранти.
Завжди працюйте через гаранта, тому що якщо будете працювати через гарант, не через гаранта, є дуже великі шанси, що вас можуть просто обманути. А з гарантом вас ніхто не обманить, гарант виступає знову ж таки між вами посередником. Да, потрібно буде заплатити там якусь певну комісію, також гаранту за його роботу, але, повірте, краще переплатити і бути спокійним, ніж просто бути обманутим. Гарант просто создає разом з вами групу, у вас там три людини, гарант, ваш продавець і ви. І ви скидаєте, наприклад, передоплату чи там всю оплату самому гарантові, тобто не самому вашому продавцьові, а гарантові. Коли ваш продавець, так, якого ви хочете купити верифікацію, пройшов вам верифікацію на цю біржу, він вам дає її назад, ви перевіряєте, що дійсно верифікація пройдена, ви даєте, так скажемо, кажете гарантові, що так, там верифікація є, все добре, і цей гарант передає кошти вже відповідно продавцьові зі своєю якоюсь невеличкою комісією, яку він собі залишає. І всі довольні. Ви з верифікованою біржею, продавець з грошима, гарант також з якоюсь своєю часткою, і всі довольні. Так, давайте далі. Після того, як ви маєте біржу, ви можете її поповнити через P2P. Що таке P2P? P2P – це або people to people. Наприклад, хтось хоче продати USDT і отримати на свою, там, наприклад, українську карточку гривні на Монобанк. А ви навпаки хочете купити USDT, вам треба USDT закинути на біржу, щоб там, наприклад, з ними працювати. З цією людиною ви відкриваєте ордер. Наприклад, ви відкрили ордер, да, що їй ви скидаєте умовних 4000 гривень на українську карточку. Після того, як ця людина підтвердить, що їй прийшли гроші, вона, так скажемо, передає вам свої USDT, розблоковує. Таким чином, людина отримала свої гривні від вас, так, ви купили, рахуйте в нього USDT, а вона вам віддала свої USDT. Тобто і произойшов такий обмін. Вона отримала свої гривні, бо вона хотіла їх продати USDT, щоб вивести, наприклад, собі в справжнє життя, та на них жити чи там будь-що. А ви отримали свої USDT на свою біржу. І саме головне, що ніхто нікого, ну, не в змозі обманути, заскамити, тому що сама біржа виступає в ролі посередника між вами. Тобто людина, наприклад, не зможе вам, наприклад, не передати USDT, вона в будь-якому випадку вам їх передасть. Тому що, наприклад, і ви не зможете обманути. Якщо ви, наприклад, будете писати, що я вам скинув гроші, там, а ви насправді не скинули, людина просто, наприклад, не нажме кнопочку, там, ну, не підтвердить то, що їй прийшли кошти, це все, і біржа, відповідно, буде заморожувати рахунки, і, в общем, ніхто нікого не заскамить, все круто, все чисто, все прозоро.
Отже, що в нас є? У вас є вже біржа, ми вже її верифікували, да, там у нас є два способи, це або через лістинг, або купити через OTC площадку, або якщо вам вже є 18 років, відповідно, ви вже, наприклад, завели гроші на біржу, або ви можете, наприклад, не заводити через P2P, або, наприклад, можливо, у вас є друг, у вашого друга, наприклад, є там USDT на біржі, ви можете нього попросити, щоб він вам просто перекинув USDT, а ви йому дали так гроші. Ну, це вже ви там собі можете рішати і імпровізувати. Отже, у вас є біржа, ви завели будь-яким чином на неї певну кількість USDT, з якою ви плануєте надалі працювати. Окей, що робити далі, як розкручувати свої гроші, що з ними робити і так далі. Перше, наступний крок – це правильне інфополе в крипті. Воно потрібне для правильного орієнтування інформації в світі криптовалюти. Наприклад, коли з'являється якась можливість заробити, чи будь-які новини в світі крипти, да, там Трамп з Ілоном Маском сваряться, там якісь комісії, там ще щось, там, в общем, різні такі оці, от, Третя світова війна, там ще щось. Про це важливо знати завжди першим, тому що дуже сильно ціни криптовалюта реагує на такі от подібні новини. Тобто, коли ви взнаєте відповідно за це все першими, ви можете там бистро якийсь токен чи якусь крипту, біткоін, ефір, чи там токен Трампа, якщо там якась інформація позитивна, негативна, зашортити, залонгувати, відповідно на цьому заробити якомога більше. Якщо, відповідно, якщо ви хочете займатися цим серйозно, тому що без інфополя займатися криптою це нереально. Щоб вам було легше, щоб ви не шукали, під цим відео, іменно я залишу під цим відео в описі, я залишу силочку на своє якісне інфополе, за яким саме я слідкую і на якому, відповідно, заробляю, коли, наприклад, якісь інфли постять якісь темки. Вони можуть, наприклад, написати також, що сталася така-то, така-то ситуація, або вони розказують свої думки, відповідно, ви слідкуєте за ними і також включаєтесь в це. Це дуже круто і це дуже важливий пункт, який не потрібно пропускати. Наступне. Перший спосіб заробітку на даний момент – це промки від бірж, таких як Bybit і OKEx. Розказую. Буквально за пару днів можна заробити свої перші пару десятків баксів. Дуже часто перед лістингом якогось нового токену або вже на лістингу токена біржа робить так званий токен сплеш для нових користувачів. Вона це робить для того, щоб залучити якомога більше нових юзерів до своєї біржі. Все, що вам потрібно, це зареєструватися на цій біржі, зробити певний депозит на неї, тобто це умова така, зареєструватися на біржу, ти маєш бути ново зареєстрований користувач, зробити депозит на біржу, там зазвичай це там до 100 доларів або самих 100 доларів, крутиш об'єм на цій монеті, тобто, наприклад, там якась монета, візьмемо, Гамно. Хай буде монета гамно, гамно USDT, да? Там така промка. Вам потрібно цю монету гамно, наприклад, там оборот 1000 доларів. Зробити оборот 1000 доларів на цій монеті. Як це зробити? Там, наприклад, на спотовій торгівлі або на фьючерсній торгівлі. Ви просто заходите на цю монету, на цей токен гамно, купляєте його і продаєте 5 разів на 100 доларів. Ви, наприклад, цю монету гамно купили на 100 доларів перший раз, і одразу же там через секунд 30, 20, 15 чи хвилину опять продаєте на 100 доларів. Якщо ви купили на 100 доларів, продали на 100 доларів. Це вже 200 доларів. 200 доларів обороту. І так їх зробити 5 разів, 1000 доларів обороту у вас в кармані. Все. І буквально за такі дії, через там, зазвичай там ці токен сплеші йдуть, по-моєму, там від неділі до 2 неділь, ви можете отримати нагороду від 100 до 500 доларів, дивлячись, яка винагорода, і це все, відповідно, аналізується перед самим токен сплешем. Тобто це як такий один із нинішніх способів заробітку, який дійсно актуальний до сих пір. Але можна піти далі і, наприклад, масштабувати це діло, там, наприклад, не одним аккаунтом, а п'ятьма-десятьма. Але поки що для вас я би рекомендував спробувати зробити хоча б один аккаунт, щоб зрозуміти, що це, як це, так скажемо, прочувствувати, вникнути в цю тему, в цей світ криптовалюти, помацати це все і так далі. Далі. Рекомендація від себе – це робити та верифікувати аккаунти на ваших родичів. Наприклад, коли ви все ж таки вирішили даже зробити якісь там мультиаккаунтинги на цій промці, я вам рекомендую не купувати KYC, тому що ви купуєте KYC там на якусь Індонезію, ще щось, тобто дуже малі шанси проходки, тому що сотні тисяч людей роблять такі самі KYC, і просто біржа вона ж також не тупа, коли до неї, наприклад, за пару хвилин прилітає там тисячі нових користувачів на індонезійський KYC чи там на якийсь Бангладеш. А так, коли там ви, наприклад, своїх 10 родичів якихось там, да, попросили пройти, там, позаганяли їх там по своїй ревці, по все це, і вони пройшли, і у вас, відповідно, на руках є 10 готових аккаунтів, і в разі чого, там, коли треба буде пройти якусь повторну верифікацію, ви можете звернутися до цього родича чи до друга, і він вам її пройде. Тобто, це така от рекомендація, і це із мого опиту я вам також говорю. Третє, ретродропи та тестнети. Це саме те, з чого я починав. На каналі вже є відео на цю тему про ретродропи та тестнети. Там я від А до Я розжував, що таке ці тестнети, як на цьому заробляти, і як я за допомогою тестнета розкачав свої перші банки від 100 доларів до 3000 доларів. Але ви не думайте, що все так легко, як здається, типу, в будь-якому випадку вам потрібно пройти якийсь певний шлях і набити руку, щоб щось заробляти. Я, наприклад, пройшов, у мене рік потратив, щоб зі 100 доларів розкрутитися до 3000. І то я б сказав, що там також грає дуже велику роль — це удача. Тобто вам може просто повезти, ви можете наткнутися на якийсь такий ретродроп чи якийсь такий проект, що він вам може роздати там перший місяць, ви там зробили, чи другий місяць, а хтось може робити цілий рік і йому ніхто нічого не роздасть. Так що тут потрібно головне працювати, працювати наполегливо, і все те вийде. Зараз насправді от ця тема ретродропів та тестнетів не дуже актуальна, тому що зараз, в принципі, в крипті так, знаєте, тухловато, тому що все ж таки літо, літом так завжди. Але я все ж таки вірю, що оця мета ретродропів та тестнетів повернеться, і на цьому можна буде знову ж таки продовжувати далі нормально заробляти, роблячи там собі 50 аккаунтів, відкручувати це все. І головне просто, поки зараз є такий час, така можливість, ви можете навчитися, щоб вже потім, коли воно появиться дійсно щось годне, щоб ви могли просто взятися двома руками і просто бити в одну точку, і щось да получиться. Так, четверте, спреди та фьючерси. На даний момент це самий популярний і один із самих кращих способів заробітку в крипті, але не для вас, не для новачків. Чому? Так як тут дуже важливо мати опит, холодну голову і бистру реакцію. Тобто тут ви можете реально дуже швидко і реально легко заробити свої перші гроші, але так само ви можете їх і в секунді просто злити. Ви можете, наприклад, да, у нас якась новина, чи в нас там якийсь дроп роздає користувачам якийсь там великий дроп, так, відповідно, ці всі токени, які користувачі отримують, вони їх будуть продавати. Відповідно, коли вони їх продають, ціна падає. А ми, відповідно, на такій новині ми це все шортимо. Шорт – це, тобто, угода на продаж, що токен буде падати. Ми це шортимо, відповідно, токен там дає якийсь рух вниз, ми на цьому заробляємо. Тобто можна, наприклад, дійсно там дуже швидко заробити якихось 100, 200, 300, 400, 500 доларів, відповідно, на яку суму ви заходите. Але дуже є багато мінусів, де можуть просто перед цим, як токен має впасти, є такі спеціальні люди, як називається маркетмейкер, який маніпулює ціною і який він знає, що, наприклад, є такі люди, як ми, які шортимо, да, ми ж типу самі розумні, ми ж шортимо, а він просто бере цю всю ціну, то що ми шортимо, відкупляє, дає дуже сильно палку вверх, вибиває нас всіх, ліквідація це називається, коли біржа примусово закриває наші угоди, із-за того, що, наприклад, нас вже не вистачає грошей фінансувати цю позицію. Просто нас всіх ліквідує, наші позиції закриваються, і тільки тоді ціна падає вниз. Тобто тут дуже важливо мати набиту руку, і я не рекомендую ні в якому разі вам лізти на ці ф'ючерси без опиту, без досвіду. Да, ви можете, наприклад, виділити якусь маленьку частину від вашого депозита, наприклад, якщо у вас 100 доларів, можете, наприклад, взяти якихось 5 доларів чи 10 і там попробувати погратися там з першим, з другим, з третім плечем, там, і входити в угоди на 1 долар, чисто щоб просто прочувствувати, що це таке, там, промацати от інтерфейс і зрозуміти, що це таке. Але новачкам не рекомендую, тому що я також на початку без досвіду дуже багато злив там грошей, тільки після того я почав трошки думати, включати холодну голову і думати, як мені це все правильно зібрати докупи, щоб заробляти, а не зливати. І фінал. Тому моя порада вам вивчити елементарні базові поняття в крипті, що таке блокчейн, як він працює, розібратися саме головне розібратися з інтерфейсом біржі та почати слідкувати за інфополем і криптою. Наприклад, зробити свій перший тестнет, тому що це безплатно та прокачає дуже ваш скіл. Тобто ви робите тестнет, він абсолютно безкоштовний, вам просто треба там робити певні дії, да, і ви відповідно вже наб'єте на цьому руку, будете знати, що куди клацати, як воно це все поєднано і так далі. З біржею розібратися, там, де знаходиться та саме вкладка P2P, як гроші вивести, як закинути через адресу, там, що це таке BNB, Binance Smart Chain, Ethereum, Arbitrum, USDT, що це все таке, це все є в відкритому доступі, ви можете це все знайти, тобто розібратися з цим всім. А якщо все ж таки вам щось не зрозуміло, чи можливо з цього відео, або взагалі, в принципі, вас цікавлять якісь питання, ви завжди можете написати в коментарях під цим відео, або можете зайти у мій чат в телеграм-каналі, де ми з учасниками активно спілкуємося про це все. Ви можете запитати свої запитання або написати мені в Дірект, я вам відповім і допоможу вам. Тому так, всім дякую за перегляд, надію, що відео було для вас корисне, ви для себе щось з нього винесли. Тому всім бажаю гарного дня, успіху в ваших починаннях. Надіюсь, що у вас все вийде. Всім па-па.